Кажуть, що перед Різдвом Відень стає справжньою зимовою казкою. Це моя перша подорож у передріздвяний Відень, і я вирушаю, щоб дізнатися, чи там дійсно ідеальний різдвяний настрій.
І ось вона, основна різдвяна площа Відня. Ми зараз на Ратушній площі, і тут щороку збираються тисячі людей. Це вже, мабуть, помітно неозброєним оком. Я зараз покажу, як це все виглядає. Але всі ці люди зібралися, щоб відчути різдвяну атмосферу. І що тут такого особливого, ми зараз з вами підемо дізнаватися.
Ця площа відома не лише своєю вражаючою ялинкою, але й одним із найбільших різдвяних ярмарків у Європі. Тут понад сто п'ятдесят яток, де можна знайти все – від унікальних сувенірів до смачних страв та напоїв. Особливо чарівно тут стає з настанням сутінків. Кожних півгодини дитятко Христос посилає своє велике серце з тринадцятиметрової вежі. Воно пролітає понад сімдесят п'ять метрів, поступово запалюючи дерево сердець на Ратушній площі. Це справді неймовірне видовище, яке не можна пропустити.
Ну і це все, в принципі, в мене було заплановано би сказати, але є одне но. Тут і така велика кількість людей, що тут не просто неможливо щось прийти придбати. Максим-, є вільні ятки лише там, де можна придбати якийсь сувенір. Але що стосується якогось пуншу або того ж самого глінтвейну, це, ну, тут така велика кількість людей, навіть щоб зараз пройти, тут, ну, тут дуже тяжко пройти, тут і одна суцільна штовханина. Но саме разом з тим, що є ще добре в Відні, що це не є єдиний е, різдвяний ярмарок. І я зараз відправляюся на інший різдвяний ярмарок, то що тут, в принципі, я погуляв, я побачив такі дійсні ці тисячі людей, і я все-таки відправляюся в напрямку е, Stephansplatz.
А ще важлива інформація. Ця різдвяна ярмарка працює до двадцять шостого грудня, але зверніть увагу, що двадцять четвертого грудня її робочий день скорочено до вісімнадцять тридцять. Та перед тим, як ми продовжимо нашу прогулянку різдвяним Віднем, я би попросив вас підписатись на мій канал, щоб підтримати мою роботу. Це буде для мене найкращий подарунок на свята. І трохи ще не забув, на цій ярмарці є чудова ковзанка, де можна весело провести час. Кататись тут можна всією сім'єю, з друзями чи навіть разом із вашою половинкою. А тепер трішки практичного. Вхід на ковзанку коштує десять євро, а оренда самих ковзанів ще дев'ять. Але, як на мене, справжня вигода мати свої ковзани – це не економія грошей, а економія часу. Ви уникнете довжелезних черг спочатку на оренду, а потім і на повернення ковзанів. Ну а тепер ми точно готові продовжити прогулянку і вирушимо через одну з найяскравіших вулиць Відня під час різдвяних свят – Graben.
Ну, я вже ось на основній пішохідній вулиці Відня. Це є вуличка Graben, вона є гарно освітлена, тут є досить гарні декорації. До речі, ця вулиця є на шляху до Stephansplatz, куди я зараз і відправляюся. А що хотів сказати, по дорозі, в принципі, до цієї Stephansplatz, тут є ще, зустрів ще декілька інших таких менш відомих, мабуть, різдвяних ярмарок, де було набагато більше місця, набагато менше людей і, в принципі, нетуристичні місця Відня виглядали поки що набагато приємливіші, чим основні туристичні. Якось так.
А ось і площа Stephansplatz. У центрі величний собор Святого Стефана. Це є справжня візитівка Відня, до якої ми повернемося трішки згодом. А також тут ще один різдвяний ярмарок. Ну і як пройти повз? Я вирішив скористатися моментом і скуштувати щось смачненьке і особливе.
Ось такий от нестандартний супчик, ось такий от гуляш, хлібчик, ось така от подача. Я не знаю, дуже не вистачає якогось місця, де можна це стати поїсти, велика кількість людей, я не знаю, зараз десь, мабуть, отут і станемо і будемо їсти. Ось так як збоку люди, от можна глянути. От все, що позаду мене, от так само тут і от точно так само буду їсти, мабуть, і я. Тож давайте будемо пробувати. Так, так. Ну, тепло, смачно. Ось в таких умовах зараз будемо їсти в різдвяній атмосфері. Якось так.
Ну а тепер давайте повернемось до собору Святого Стефана. Це символ Відня і одна з найважливіших готичних споруд Європи. Всередині ж собору можна побачити вражаючі готичні скульптури та вітражі. Тут була ще одна річ, яку я дуже хотів зробити – піднятися на вежу, щоб побачити Stephansplatz із висоти та помилуватися святковим містом зверху. Та, на жаль, я прийшов досить пізно, і цього разу мені не вдалося це зробити. Проте тепер у мене є чудова причина повернутися сюди знову.
Їдучи в Відень, в мене було стільки бажання всього от показати, розповісти, показати ось цей весь різдвяний е, настрій. Але, знаєте, воно все якось так швидко закінчилося. Починаючи з самого початку, коли я приїхав на Ратушну площу, така велика кількість людей, що я не зміг навіть добратися до будь-яких тих яток, що-небудь купити. Реально, воно відбило бажання е, що-небудь там шукати. Я такий в надії, добре, буду йти в сторону Stephansplatz і попробую тут щось зняти, попробую тут щось купити. Попробую. Тут і насправді така сама велика кількість людей. Місто прикрашене взагалі чудово, прекрасна атмосфера. Взагалі весь центр міста зроблений так, що оцих Таких е, яток для продажу всякої їжі, їх є повсюди, їх є, якби, їх не то, що багато в одній локації сконцентровано, їх є, їх є достатньо, тобто по всьому, але така велика кількість людей, тобто, що ти не можеш прийти і на таких основних площах що-небудь спокійно придбати. Е, я хотів піднятися на площу Святого Стефана, церкву Святого Собор Святого Стефана, що є позаду мене, який зараз бачите. Я вже прийшов запізно, то що все-таки вже от вечорі, і все, ну, я не зміг туди потрапити. В саму, сам собор я все ж таки зайшов, от, але е, все, що стосується от таких от е, різдвяних лавочок, я не знаю. Мабуть, я за це можу зловити якийсь такий суттєвий хейт, але порівнюючи Братиславу, вона була маленька, вона була компактна. І знаєте, що тут не вистачає? Одного загального великого такого стола, де всі люди збираються, щоб можна було перекусити отак, як родина. Як би це не було е, смішно і банально зараз про це сказано, але в Братиславі ти довкола, якщо ви бачили мій ролик, ви бачили, мабуть, довкола оці всі були ятки з їжею, з сувенірами, а всередині було організовано так, що був такий загальний стіл, де люди могли взяти перекусити. Тут, на жаль, такого також ніде не було. От і все. Ось таке вийшло відео стосовно різдвяного Відня. Я надіюсь, воно вам все ж таки сподобалося. Я вам показав правду, яка вона є, хоч і воно і не вийшло все так казково, як я планував. Але в будь-якому випадку я розраховую, що ви підтримаєте мої відео, поставите лайк і підпишетесь на канал. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Всім пока!